Добрий день, мене звати Наталя. Я випускниця Кіцманського фахового коледжу і навчаюсь на спеціальність геодезія та землеустрій. І хочу запросити вас до нас на навчання саме на цю спеціальність, тому що
Це одна з найпрестижніших та найкрутіших професій в Україні на сьогоднішній день.
Обравши саме цю спеціальність, ви можете працювати землевпорядниками, геодезистами, інженерами Б Т І, спеціалістами по оцінці землі та майна.
Під час навчання наші студенти мають можливість працювати з сучасними геодезичними приладами та проходити практику за кордоном.
Після закінчення навчання випускники коледжу вступають на третій курс до Чернівецького національного університету, Подільського державного університету, Львівської політехніки та Львівського національного університету природокористування.
Отже, якщо ти кмітливий, відповідальний, активний, обирай саме цю професію.
Саме тут ви здобудете затребуваний фах на ринку праці з достойною фінансовою винагородою.